Можливо, дивно звучить, але українська – це одна з найкорисніших мов у світі, навіть для японців. Знаєте чому? Зараз, у якій би країні я не був, скрізь зустрічаю українців. У Франції, у Польщі, у Грузії. Майже завжди саме українці стають моїми друзями. Ви завжди добрі, щирі, відкриті і дуже людяні. Але є ще щось. Українці сильні, але водночас ніжні, емоційні, але врівноважені. І в цьому є якась особлива краса. Я вже став справжнім фанатом України. Тепер живу у Варшаві, але відчуваю, ніби це моя друга домівка. І ось я думаю, мова, яка з'єднує тебе з такими добрими і світлими людьми, хіба вона не корисніша, ніж будь-яка мова для роботи? І як ви думаєте, що для вас означає українська мова?